Діду!
Що таке?
Діду! Все пропало, та все пропало!
Де упало, що упало, та ще стоїть наш красень, стоїть ого-го-го.
Діду, то хто такий буде?
Хто хто будинок С К Ф називається сільський клуб «Філія», а раніше був С Б К, сільський будинок культури. Ремонту хоче, аж тріщить.
Діду, хто хто пищить?
Говорю, ремонту бажає навіть сильно. Та так сильно.
О! О, і що ж воно за село?
О, Гіївка, вона завжди щось бажає.
А що є?
Є тільки на папері, а так нема.
Кого нема?
Коштів.
Діду, що ж що це таке?
А, вже приїхало.
Хто?
Хто хто? Начальство.
І що?
Хочуть подивитися, послухати, оцінити, похвалити. Не дай Бог, ще щось.
І що, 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 що?
Що, що, чи є у нас народні таланти?
Хто?
Таланти, які знають легенди, казачки, оповідки.
Діду, я вам давно говорив, що у нас усі придумкуваті.
Та придумають, що хочеш, і спечуть, і наварять, і нажарять, а як вишивають, а в'яжуть, а короваї які, одним словом, таланти. Культурні. Ти ж мене підманули, ви ж мене підвели, ви ж мені обіцяли, а нічого не дали.
Це співайте, що ромати у вас немає. Хто це вам дав?
Хто хто, керівництво обіцяли нагороду, а самі ту-ту поїхали та полетіли.
Куди туту? Куди поїхали? Куди полетіли?
На Семенову гору у Єгипет.
Ну, керівникам видніше, куди їхати та літати.
Ага, видніше повилазять назад, будуть як негри.
А це чого так?
А, згорять як дрова, лізтимуть на ту вершечок піраміди і ау.
І чого ж вони ти попруться?
Хто?
Та наше керівництво.
А, шукають легенди рідного краю.
Аж у Єгипті.
У Єгипті.
Ой, ну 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 ну.
Розповідав мені дід Панько, що в нашому рідному краю жив був пан Горбань.
Ну то й що?
А те, що він побудував гарний цегельний завод, який славиться далеко-далеко.
Ну, ну, ну.
От наше керівництво й полетіло у самий Єгипет шукати піраміду з цегли пана Горбаня.
Ну, ну.
Дід Панько говорив, така була міцна, що нічим не розіб'єш.
А в чому ж, діду, секрет?
Ха, не було ніяких секретів. Робило чесно все по совісті, чесно й щиро.
Ну, діду.
Говорив, хто знайде цеглину пана Горбаня та закладе фундамент нового будинку, то житиме довго і щасливо.
Діду, йде ж в нас такі будинки.
Ге, де, де, а он в нашому селі.
А керівництво?
А керівництво в нас гарне, нам допомагає.
Хе-хе-хе. Чим допомагає?
Та усім, усім. То спасибі пану Горбаню, що його цегла магічна.
Діду, де ж магія?
А магія у Єгипті.
І що вона там робить?
Та не вона, а влада.
Ну, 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 ну. Що таке, діду?
Ха, що таке, що таке? Вже приїхало та прилетіло.
Хто?
Керівництво.
Куди?
Куди, куди? У Єгипет.
А, і що?
І вилізло на піраміду, дивиться.
Хе, на кого ж воно там дивиться?
На краєвиди, чи немає там цегли пана Горбаня.
А чому на піраміди?
Тому що з неї усе видно, там відкривається третє око. Чув про таке?
Діду, а яке ж таке третє око?
Третє.
І що?
Так от, як гляне вляда третім оком і побачить.
Що вона там побачить?
І побачить, що у них совісті немає.
Що, що, що побачить?
А побачить краєвиди.
Ну ви, діду, голова, так брешете, що я ж насправді повірив.
Та ось вам хрест.
Ну, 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 ну.
Вилізуть на піраміду і знову дивляться, дивляться.
На що вони там дивляться?
На краєвиди міста, села та дороги.
І що там? А, да, да, да. І що там?
А одні напрямки.
А, а під носом що?
Під чиїм носом?
Під носом питаю, що?
А під носом це наш любий рідний край, село Огіївка і магічна цеглина пана Горбаня.
За